Сьогодні у випуску. 4 перерви за 5 годин, суперечки і блокування роботи. Так працювали депутати облради. Під час сесії хотіли звільнити голову Сергія Шульгу. 277 пунктів незламності призупинили свою роботу в Кіровоградській області. Три громади Кіровоградщини лишаються без систем оповіщення про повітряну тривогу.
Голові Кіровоградської обласної ради Сергію Шульзі 35 з 64 депутатів висловили недовіру на початку 15-ї сесії. Включити проєкт рішення у порядок денний і розглянути його першим просив депутат фракції «За майбутнє» Олександр Горбунов. Зареєструвались 51 з 64 депутатів.
Вноситься мною за дорученням після міжфракційного зібрання і підписами 35 депутатів до сесійної зали.
Депутатка від забороненої торік у червні Верховним судом партії «Опозиційна платформа за життя» Людмила Давиденко проти включення цього проєкту до порядку денного.
Чому незаконна сесія? А тому, що депутатів, 29 депутатів не знайомі з відповідним проектом рішення. В законі чітко про місцеве самоврядування написано: 21 день на ознайомлення.
Сказала, що блокуватиме засідання і забрала електронні картки для голосування в голови та його першого заступника. Депутат від Радикальної партії Сергій Гриценко просив голову ради оголосити перерву, щоб усі депутати мали змогу ознайомитись з проєктом рішення.
І вважаю, що якщо це питання буде поставлено в порядок денний, то воно повинно йти за звітом голови обласної ради.
Сергій Шульга оголошує перерву у засіданні на 10 хвилин. Депутатам роздали копії проєкту рішення. 35 депутатів вимагають звільнити голову обласної ради, бо він, далі цитуємо, не виправдав довіру депутатів облради, не забезпечив проведення процедури призначення керівників комунальних підприємств, що призвело до збільшення кредиторської заборгованості цих підприємств.
Коли депутати виносять проект рішення, ви повинні поставити його на голосування.
Угу.
Це наше право і ваш обов'язок. Ми вас обрали і зробили старшим серед рівних.
Ага.
Запам'ятайте це не начальником, а старшим. І наше право, право більшості. Або змінити голову. Немає тут ніякої диверсії, немає тут ніякої зради.
Угу.
Змінюється один голова, який вважає більшість депутатів, що не справився зі своїми об'єднавчими обов'язками.
Для внесення проєктів рішень, будь-яких проєктів рішень на розгляд ради, ми керуємося регламентом обласної ради. І для всіх проєктів рішень є порядок, процедура. По-перше, зареєструвати його, щоб воно пішло в систему нашу електронна система у нас документообігу, накласти резолюцію, передати на розгляд постійних комісій.
Після другої перерви у засіданні Сергій Шульга оголошує про повернення депутату Горбунову його пропозиції. Він вдруге виносить пропозицію включити проєкт рішення щодо звільнення Шульги у порядок денний. Його підтримує колишній голова обласної ради, нині депутат від «Батьківщини» Олександр Чорноіваненко. Сергій Шульга цього не робить.
Голова обласної ради Шульга Заблокував роботу сесії. Депутати обласної ради від фракції «Батьківщина» в зв'язку з тим, що ви блокуєте проведення сесії, не будуть приймати участь, поки ви це будете проводити. Дякую. Я прошу, фракція.
Після того, як частина депутатів вийшли із сесійної зали, голова попросив перереєструватись тих, хто лишився.
20 депутатів, сесію не повноважена.
2 роки намагаються мене зняти, тому, звичайно, я готовий до будь-якої ситуації. Депутати, ну, мають право, вони мене як і обрали, так і повинні зняти, але це повинно відбуватись згідно чинного законодавства.
Коли продовжать засідання, не сказав. Загалом за 5 годин було 4 перерви. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кропивницькому з 35 пунктів незламності, які облаштували органи місцевого самоврядування, працюватимуть 3. Це один з них у приміщенні Подільської районної ради. Тут може помістити 70 людей, говорить голова ради Володимир Стецюк.
У нас наявні в повному обсязі всі необхідні матеріали, продукти харчування, дитяче харчування, забезпечені ми водою. Також у нас є бензогенератор, який дозволяє повністю забезпечити автономне живлення. Ну і є також і Starlink.
У пункті є 3 кімнати для відвідувачів. У цій можна зарядити телефони, ноутбуки. Є 30 розеток.
З початку відкриття пункту до нас звернулася одна особа-переселенка, якій потрібно було зарядити гаджет.
Ця кімната для родин з дітьми. Для них є розмальовки, іграшки, стільці та столи. В цій є харчі, чайник та мікрохвильовка.
Три пункти ми залишаємо в роботі. От, і один з них, ще крім фортечної Подільської районної ради, це пункт незламності в Кропивницькій міській раді. Зараз там тимчасово проводяться ремонтні роботи, які будуть за тиждень закінчені. Утримувалися вони головним чином за рахунок міського бюджету, також використовувалася і гуманітарна допомога. Немає суми зведеної, тому що немає єдиного кошторису на утримання пунктів незламності.
Пункти незламності мобільні та стаціонарні на Кіровоградщині запрацювали торік 24 листопада. Тут можна було підзарядити телефон і зігрітися. До їх облаштування, крім рятувальників та органів місцевого самоврядування, долучився бізнес. Пунктів, які облаштували рятувальники, було 54. Нині не працює жоден, каже речниця служби з надзвичайних ситуацій Оксана Мачак.
Наші пункти незламності відвідало 14 600 осіб. У разі потреби ми готові розгорнути і мобільні пункти незламності, і розпочати роботу стаціонарних пунктів незламності. Знаходимось ми у двогодинній готовності.
Краще, мабуть, частину закривати, а частину лишати. Все одно є люди, мабуть, які потребують цієї допомоги.
Усього на Кіровоградщині було 555 пунктів, 358 організовані органами місцевого самоврядування. Їх за 4 місяці відвідали 1700 людей. 223 пункти призупинили роботу, сказав директор обласного департаменту соцзахисту населення Олександр Догаров.
І рекомендовано також Організувати роботу цих пунктів незламності саме в робочий час. В органах виконавчої влади і виконавчої влади продовжують роботу 135 пунктів незламності.
Говорить, у разі потреби пункти незламності розгорнуть протягом 2 годин. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Це село Олексіївка Катеринівської громади. Воно одне з двох в громаді, де немає системи оповіщення. В селі живуть 700 людей, говорить голова Тетяна Пучка. Каже, замість сирени про повітряну тривогу можуть сповіщати дзвони місцевого храму. Робитимуть це, якщо не буде мобільного зв'язку та інших способів сповіщення, пояснила працівниця церкви Вікторія Токар.
Ми можемо за допомогою дзвонів оповіщувати, звичайно, тому що бувають різні ситуації, коли може системи оповіщення можуть не працювати.
Жителька Олексіївки Наталія Новікова каже, про повітряну тривогу дізнається з місцевих спільнот або чує сирену з сусідніх селищ.
Про тривогу дізнаюся з додатків Олексіївка за Україну і Катеринівська об'єднана громада. Якщо погода, вітер, ну, сюди в нашу сторону, то ми чуємо і з селища Нового, і з Грузького зараз, і з Катеринівки.
Це село Обознівка Катеринівської громади. Тут немає сирени. Житель Олександр Чеботар говорить, чує сповіщення з села Катеринівка, що за 3 кілометри. Чув, що сирену планують встановити на будинку культури.
Через цей сповіщення через сільські ради. Ну, воно в Катеринівці стоїть, є на Грузькому.
У Катеринівській громаді в 13 селах живе 5600 людей. Від початку повномасштабного російського вторгнення у 6 найбільших селах почали оновлювати систему оповіщення, розповіла голова громади.
Облаштування системи оповіщення по надзвичайним ситуаціям – це прямі повноваження, які нам надані чинним законодавством. Люди телефонували, і були такі, що і хлопці, які вже почали захищати Україну, зверталися, що, пожалуйста, встановіть, бо вони, перебуваючи в гарячих точках, бачили, що це потрібно. 33,5 тисячі гривень стоїть одна сирена, і, виходить, в минулому році ми придбали дві, в цьому році вже придбали дві, до кінця року ще придбаємо одну, ну а потім подивимося, як буде з фінансовим ресурсом.
Каже, після села Обознівка сирену встановлять в селі Олексіївка. Нині у 3 громадах області немає сирен оповіщення, розповідає начальник управління з питань цивільного захисту Володимир Слінченко.
Це Перегонівка, Підвисоцьке, Пантаївка. А можуть звертатися, гранти використовувати. Це не заборонено законом. На даний час ми готуємо проект розпорядження начальника військової адміністрації. Нам фірма «Актет» благодійна міжнародна надала 120 устройств, які будемо роздавати по території відповідно.
Каже, Катеринівська громада на початку повномасштабного вторгнення була першою в області, яка почала встановлювати систему, яка вмикається автоматично. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Будемо робити отаку гарну листівочку. Так, подобається тобі, так?
До Всесвітнього дня поширення інформації про аутизм, який відзначатимуть 2 квітня, у Кропивницькому влаштували майстер-клас для молоді з аутизмом.
Після навчального закладу діти, вони і молодь з аутизмом, їм нема куди діватися, вони остаються в чотирьох стінах. На жаль, держава не зробила для них нічого для того, щоб вони соціалізувалися. І щоб вони соціалізувалися, спілкувалися між собою, ми і в нашому молодіжному центрі «Сильні духом» і проводимо для них заняття.
Під час майстер-класу виготовляли пасхальні листівки. Учасники одягнули щось блакитне або мали блакитну стрічку на одязі. Так 2 квітня роблять у всьому світі на знак підтримки людей з аутизмом. Батьки таких дітей повинні знати, чим раніше дитині нададуть допомогу, тим більше шансів адаптуватись до життя, говорить психологиня Людмила Друзь.
На сьогодні дитячий аутизм – це порушення нейророзвитку. Вже можна встановити дане порушення, починаючи з 18 місяців, тобто від півторарічної дитини вже можна спостерігати і помітити, що дитина розвивається не за віком. Є затримка і психофізіологічного розвитку, затримка мовленевого розвитку, а найперше порушення – це соціалізації і комунікації.
Про аутизм у свого сина Романа Любов Грицай дізналася, коли йому виповнився рік. Тоді, говорить, їй не вистачало інформації про хворобу, аби знати, що робити далі. Нині Роману 22 роки.
Дитині було дуже важко адаптуватися. Це 2000 рік. Майже нічого не було в місті такого, де можна було залишити б дитину на цілий день, щоб були фахівці, які б за ним доглядали і працювали з ним. Працювали самостійно, і я сама вчитель-дефектолог, мені прийшлося трішечки перекваліфікуватися, тому що з такою проблемою дуже мало було фахівців на той момент.
Поїдемо, да. Да, тривоги, да, ховаються, да, в підвал, да, ховаються, да.
У 19-річного Владислава Завірюхи важка форма аутизма, розповідає мама хлопця Олена Завірюха.
Не можна сказати, що вони хворі, вони просто особливі.
Вважає, нині суспільство не готове сприймати таких людей.
Він по вулиці не йде, а стрибає. Стрибає і розмахує руками. Пищить, ну, кричить, він так себе веде, він не кидається не під машини, не на людей, він просто йде, розмахує і стрибає. Може там писнуть. І от коли він так стрибав на зупинці, ми чекали їхати в школу тролейбуса, жінка почала хреститися. Коли молодь ішла, ми знову йшли з магазину, і він так стрибав, розмахував руками. Молодь сказала, що він наркоман. Проблема навіть не в таких людях, а в нашому суспільстві, яке ще не готове їх прийняти.
Просить, аби оточуючі були більш терпиміші до людей з аутизмом. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Щоб поповнити кропивницькі бібліотеки книгами, містян попросили поділитись своїми. Їх збирають у освітньо-культурному просторі «Гончаренко Центр». Наталія Заболотня побачила про збір в соціальній мережі і вирішила долучитись.
Вирішила принести книги мого дяді, на жаль, покійного. Він був українським сучасним письменником.
Людмила Волчкова має бібліотеку вдома, каже, місцеві книгозбірні не відвідує та вирішила поповнити їхній фонд.
П'ять книг – це книги різних авторів, саме книги про духовне керівництво, про духовне розпізнання, про духовне формування, про ріст у вірі.
У Кропивницькому 20 книгозбірень, говорить завідувачка відділу використання бібліотечних фондів Світлана Барамба.
Справа в тому, що у нас майже половина книжок російською мовою. Ну, але треба відрізняти книжки російською мовою, це і науково-популярна література. І дуже хотілося, аби поступово російськомовна література змінювалась на українськомовну літературу. Щодо поповнення фонду, то, наприклад, у 2021 році до нашої системи надійшло приблизно 6 тисяч примірників. Ну, взагалі це мало, а ми ж розуміємо, який час. У 2022 році це десь 2600 примірників, із них 1500 – це подарунки.
Питання по публіцистиці.
А теплі історії з Майдану. Така література теж потрібна?
Гончаренко центр працює кожний будній день з 2 години дня до 6, іноді до 7 у нас відкрито. Тут постійно є заходи, тому можна прийти принести. Якщо там, ну не знаю, там дві коробки великих книг, людині важко, ми можемо навіть приїхати.
Говорить, потрібна література для дорослих і дітей. У Всесвітній день книг 23 квітня зібране передадуть у бібліотечний фонд, де їх розподілять між книгозбірнями. За 2 тижні містяни принесли 300 книг. Олена Жикалова, Анатолій Басиста і Суспільне новини Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.